Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Матфея, шістнадцята глава, з двадцять четвертого по двадцять восьмий вірш. Сказав Господь своїм учням: якщо хто хоче піти за мною, нехай зречеться себе і візьме хрест свій і йде за мною. Бо хто хоче душу свою спасти, той погубить її. А хто погубить душу свою заради мене, той віднайде її. Яка користь людині, якщо вона здобуде цілий світ, а душу свою занепастить? Або який викуп дасть людина за душу свою? Бо має прийти Син людський у славі Отця свого з ангелами своїми, і тоді воздасть кожному по ділу його. Амінь, кажу вам, є деякі з тих, що стоять тут, які не зазнають смерті, доки не побачать Сина Людського, грядущого в царстві своєму. Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.